Олександрія оголосила про те, що на першому матчі весняної частини УПЛ проти Шахтаря буде присутньо до 600 вболівальників. Вартість квитка 100 гривень. Учасникам бойових дій прохід на стадіон буде безоплатний. Повідомляється, що при купівлі квитка в касах має додаватися план евакуації та перелік додаткових заходів безпеки. Олександрія стала першим клубом УПЛ, яка почала продавати квитки на домашні матчі чемпіонату після початку повномасштабного вторгнення. Також треба зазначити, що поєдинок був перенесений із 18:00 на 13. Дата початку залишилася незмінною – 26 лютого. Верес також розпочав продаж квитків на матч 18-го туру УПЛ проти Колоса. Вартість квитків складає 200 гривень. Матч Верес-Колос відбудеться 25 лютого о 13 годині. Рух теж відкрив продаж квитків на першу офіційну гру у 2024 році у рамках 18-го туру УПЛ проти Полісся. Цей матч відбудеться у неділю, 25 лютого о 18 годині на стадіоні «Арена Львів». Як повідомляє прес-служба клубу, за умов дотримання безпекових правил на стадіоні перебуватимуть до 1000 людей. Вартість квитків складає 150 гривень. Оболонь отримала дозвіл на проведення матчів із глядачами на Оболонь-арені у весняній частині сезону 2023-2024. Повідомляється, що стадіон зможе прийняти 1500 вболівальників. У наступному матчі, що пройде 26 лютого, Оболонь буде приймати Чорноморець. Інформація про продаж квитків на цю гру буде опублікована найближчим часом. Шахтар також оголосив, що матчі команди в українських змагань будуть проходити з глядачами. Команда гратиме у Львові на арені Львів. Ігри зможуть відвідувати близько 500 глядачів. А весь дохід від продажу квитків клуб вирішив спрямувати на соціальні проєкти та благодійність. Найближчий домашній матч в УПЛ Шахтар проведе 3 березня проти Кривбаса. Матч 18-го туру УПЛ «Металіст 1925 Динамо» відбудеться у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Про це повідомляє офіційний сайт киян. Це домашня арена динамівців. Гра відбудеться 25 лютого о 15:30. Фінальний матч Кубку України відбудеться у Рівному. Про це повідомляє УАФ. Гра відбудеться 15 травня на місцевому стадіоні «Авангард», де проводить домашні матчі Верес. В 1/2 фіналу відбудуться матчі Полісся Ворскла та Шахтар Чорноморець. 20 лютого в столичному будинку футболу відбулось засідання виконавчого комітету Української асоціації футболу. Зокрема, було визначено голів постійних комітетів УАФ, Комітету національних збірних команд Андрій Шевченко, Комітету професійного футболу Олег Лужний, Комітету дитячо-юнацького футболу Олександр Шевченко, Комітету з питань стадіонів та безпеки проведення змагань Андрій Таран, Комітету арбітрів Катерина Монзуль, Комітету розвитку футболу Сергій Владико, співголова, а також Олександр Каденко, також співголова, Комітету з питань статусу та трансферу футболістів Євгенія Єршова, спортивно-медичного комітету Максим Перебийніс, Комітету з атестування футбольних клубів Віктор Безсмертний та Комітету з етики та чесної гри Франческо Баранка.
Також виконавчий комітет Української асоціації футболу погодив наступні кадрові призначення. Дмитра Михайленко призначено головним тренером юнацьких збірних Ю-19 та Ю-18. Юрія Мороза призначено головним тренером юнацьких збірних Ю-17 та Ю-16. Володимира П'ятенка призначено головним тренером жіночої збірної України. Та Наталію Ігнатович призначено головним тренером молодіжної жіночої збірної Ю-19. Виконком УАФ підтримав пропозицію ввести обов'язкове проходження арбітрами дослідження із застосуванням поліграфа або ж детектора брехні у змагальний або позазмагальний період. Про це повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. Крім того, при призначенні арбітрів на матчі буде використовуватися система жеребкування. Голові комітетів арбітрів та адміністрації УАФ доручено розробити процедуру дослідження із застосуванням поліграфа та процедуру жеребкування. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу, компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Міністерство молоді та спорту України затвердило зміни до складу футбольних збірних України на 2024 рік. До складу команди Ю-19 потрапив Крістіан Шевченко, це син президента УАФ Андрія Шевченка. 17-річний форвард Вотфорда Ю-18 потрапив до резервного складу команди. Тренером Шевченка вказаний Дмитро Михайленко. В наказі Мінспорту датою народження Крістіана вказано 13 січня 2006 року, хоча насправді він народився 10 листопада 2006. Захисник «Шахтаря» Дмитро Чигринський відсутній у списку гравців команди на офіційному сайті клубу. Офіційно про відхід 37-річного гравця не повідомлялося. Його контракт із донечанами розрахований до літа 2024 року. Востаннє Дмитро потрапляв до заявки на матч всередині листопада, коли «Шахтар» зустрічався із Дніпром-1 у чемпіонаті України. Загалом у цьому сезоні він зіграв 4 матчі. Два легіонери «Зорі» не встигають приїхати в Україну на матч 18-го туру УПЛ проти Ворскли через проблеми із документами. Як повідомляє Тато Таке, захисник Крістофер Нваезе і нападник Аліун Дур не прилетіли в Україну. Причина – це відсутність віз. Оформлення документів для іноземців ускладнилося, тому ймовірність появи цих гравців у матчі проти Ворскли наближається до нуля. Поєдинок 18-го туру УПЛ «Зоря-Ворскла» відбудеться у понеділок 26 лютого о 13-й годині. ЛНЗ оголосив про припинення співпраці із центральним захисником Максимом Лопарьонком. 28-річний українець виступав за черкаський клуб із літа 2021 року. За 2,5 роки він провів 37 матчів за команду та забив 2 голи. Півзахисник Полісся Євгеній Морозко перейде у Верес на правах оренди. Про це повідомляє телеграм-канал УПЛ ТБ. Вказано, що угода буде розрахована до кінця сезону. Футболіст зазнав травми плеча у матчі 14-го туру УПЛ проти Металіста 19-25. Він переніс операцію та пропустив зимові збори, адже ще відновлюється від пошкодження. Цього сезону 31-річний захисник провів 6 матчів. Результативними діями не відзначався.
Рух підпише контракт із 20-річним вінгером Клайвером Габріелом, повідомляє «Тато таке». Бразилець взяв раніше участь в одному із спарингів Руха. Футболіст належить клубу Фаровіарі із ліги Пауліста, проте виступав за команду Ю-20, провів 70 матчів та забив 8 голів. За амплуа футболіст лівий інвертований вінгер. Валенсія готова розглянути можливість чергової оренди або навіть трансферу форварда Романа Яремчука. Про це повідомляє Футбол 24. За інформацією джерела, іспанці підуть на угоду в тому разі, якщо Брюге буде відкритим до переговорів на більш скромних умовах, ніж 17 мільйонів євро. Зараз у клубі вважають, що залишити українця буде дуже складно, саме через фінансові апетити бельгійців. Однак в Іспанії дуже задоволені прогресом Романа та його нинішньою формою. У поточному сезоні Яремчук провів за іспанців 21 матч в усіх турнірах, у яких забив 3 голи. Півзахисник Жирони Віктор Циганков відзначився голом у матчі 25-го туру Ла Ліги проти Атлетіка. 26-річний українець на 49-й хвилині зустрічі зрівняв рахунок у матчі, але, на жаль, його гол не допоміг команді перемогти. Рахунок 3-2 на користь Атлетіка. Це восьмий гол українця у 43 іграх за іспанську команду. Також в його активі 9 асистів. З Дніпра-1 було знято трансферний бан. Ще у грудні минулого року з'явилася інформація, що дніпряни отримали трансферний бан. Це відбулося через заборгованість по зарплаті перед колишнім тренером команди Ігорем Йовічевичем, а також кількома гравцями. Комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман зазначив, що Йовічевич вже підтвердив надходження заборгованих йому коштів. І 20 лютого УЄФА проінформувала Дніпро-1 про зняття бану. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Вже відомі потенційні суперники Шахтаря в 1/8 фіналу Ліги Європи. Жеребкування 1/8 фіналу Ліги Європи відбудеться на наступний день після матчу Марсель-Шахтар. Оскільки у переможця пари Марсель-Шахтар не буде обмежень під час жеребкування і список суперників не зміниться в залежності від імені переможця пари, то оцінити суперників можна вже зараз. Отже, переможець пари Марсель-Шахтар у наступному раунді зіграє з однією з 8 команд: Ліверпуль – Англія, Вестгем – Англія, Брайтон – Англія, Байер – Німеччина, Вільяреал – Іспанія, Аталанта – Італія, Славія – Чехія та Рейнджерс – Шотландія. У складі «Динамо» найближчого літа можуть відбутися серйозні зміни. Столичний клуб готується до активної трансферної кампанії. Одразу кілька футболістів «Динамо» можуть продовжити кар'єри в інших командах. Про це повідомляє «Фанатік».
Влітку 2024 року «Динамо» має намір серйозно посилити склад. Тренерський штаб сформував перелік позицій, які можуть закрити нові футболісти. Одним із засобів формування бюджету на трансфери стане прибуток від продажу деяких гравців київського клубу. Багато футболістів команди залишаються на радарі європейських клубів, навіть попри те, що білосині давно не брали участь у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Особливо активний інтерес до динамівців виявляють турецькі клуби. Фенербахче вже готує пропозицію щодо капітана білосиніх Віталія Буяльського. В останні сезони досвідчений півзахисник грає дуже результативно та корисно для своєї команди. Крім стамбульців, за його прогресом продовжує стежити римський Лаціо. А по трансферу захисника Дениса Попова може зробити пропозицію Галатасарай. Титулований клуб готовий віддати за гравця 1 мільйон євро, але «Динамо» хоче отримати за футболіста щонайменше вдвічі більше. Атакувальний півзахисник «Динамо» Самба Діало також може продовжити кар'єру в Туреччині. У послугах 21-річного футболіста зацікавлені стамбульські гранди, але київський клуб чекає на конкретні пропозиції щодо трансферу молодого гравця.